VIPOPIS present.
Добрий день! Отримав я посилку із Китая. Все ціле. Така була упаковка. Двічі замотузовано. Бумагу в пупиришках, щоб не билось. І в результаті коробка ціла, все ціле. Відеореєстратор автомобільний, який я замовляв. Поки що давайте розпакуємо, подивимося, чи дійсно тут відеореєстратор лежить, бо все ж може бути, так? І так, відкриваємо. Дивимося, щось лежить у пакетику. Виймаємо. Так, дійсно. Відеореєстратор такий, як і був, написаний на AliExpress. Дивимося, що далі. А далі у нас іде. А ось іде наш адаптер і шнур до нього. Шнур, до речі, довгий. Думаю, тут два метри не менше. Сам роз'єм і не міні-ю ес бі, не Type-C, а той, що ще був попередній перед ним. І ще у нас залишається кріплення. Дивимося. Кріплення теж є. Є у нас присоска, яка в ідеалі повинна нажиматися і тримати. Ну, звісно, що це буде на склі, а не на столі. <laughs> Але дивіться, воно і на столі тримає, не відірвеш. Це дуже добре. Пластик, я вам скажу, дуже такий собі бідненький, і запах від нього такий собі вонюченький. Але воно все ціле. Під'єднуємо цей пристрій, під'єднали до самого реєстратора і вімкнемо живлення. Повинен засвітитися світлодіод. Ось він засвітився, і ось наш реєстратор запрацював. Одразу став щось показувати. Принаймні, автомобіль він показує. Яка якість, для мене поки що не зрозуміло. Тут є меню. Давайте подивимося. Оп, нажали меню. Поки що нічого не відбулося. О, відбулося. Давайте виберемо, мабуть, зразу мову. Мова тут повинна бути. Ух, скільки тут настроєк, дивіться. Ідемо далі. І тут з'являються у нас мови. Ось English і пішло. Китай пішов. Корея, мабуть. Оу, російська мова є.
Уявляєте, російська мова є. Ну, за неимением прачки, як кажуть, будем мать двірника. Дивіться, все перейшло на мову раші. Тепер все будемо настраювати поступово. Але потрібно вставити карту. Тут є мерцание, защита экрана, форматирование, переустановка системы, версія даже показана, яка цього всього гаджета. А ну підемо назад, верніше вперед. З самого початку ось запись, заметка времени, звуковой микрофон, установка времени, автовыключение, настройка языка, мерцание, защита экрана, форматирование, переустановка системы і версія самого цього. Оце таке меню. Дуже просте, всьому можна розібратися, я так думаю. Я вважаю, що для нас це взагалі пустяки розібратися з цим. Важливіше, як він працює. Для того, щоб вийти звідси, мабуть, потрібно натиснути знову кнопку меню. Ось вона, до речі, я вам... Оп, так і є. Ну, давайте подивимося на оці картинки. Це зблизька. Таке. А що буде на самій карті потім після запису, невідомо. Але основне, друзі, що він працює. Поки що він включився і працює, і це тішить. Давайте ж ми не будемо забігати наперед. Подивимося в ньому клавіші. Ось клавіша вимкнення, ось. Це точно. Потім memory, пам'ять. Це клавіша таке, як замочок, як блокування. І клавіша ОК. Без неї нікуди. Це підтвердження всіх наших програм, які ми будемо ставити. Давайте попробуємо його вимкнути. Нажимаю вимкнення. Дійсно, він вимкнувся. Давайте попробуємо його вимкнути. Дійсно, він вмикнувся. Така собі річ. Як він показує, як він пише, подивимося далі. Отже, поки що вимикаю. Ось уже встановили, але чомусь він відключається сам. Десь щось ми в налаштуваннях, видно, не так зробили.
Щось він вимикається. Надо поритися ще в ньому. Добре, я ще покопаюся і тоді додатково в цьому відео зніму. Так, розібрався я, чому він вимикався. Ось по цій причині. Дивіться. Є тут така функція. Ось. Автовиключення. Тут, бачите, викл. Надо, щоб стояло викл. А там є одна хвилина, три хвилини. А нам потрібно, щоб був викл. Щоб цю функцію відключити повністю. Вставляємо карточку сюди. Ось так. Тепер вставлена карточка. Все повинно працювати. Завтра ми подивимося, проїдемося по місту. І я продовжу це відео, щоб ми бачили, що ж воно знімає, чи хоч щось видно, чи ні на цьому китайському девайсі. Дякую, друзі, дивимося далі. Не вимикайте, додивіться далі і побачите всю правду. Отже, зараз я прокоментую, як він бачить цей відеореєстратор. Зараз ми бачимо, я їду вулицею, попереду мене автомобіль Toyota. Коли я під'їжджаю до нього ближче, майже два метри відстань, він бачить номери, дійсно так. Але коли п'ять метрів, то не бачить нічого. Крім, звісно, автомобіля і марки автомобіля. І то не всі емблеми він розрізняє, тому потрібно бути уважним, коли будете замовляти цей реєстратор, чи він вам і потрібен. Бачите, там видно світлофор, червоне світло. Ми бачимо чітко, що це червоне світло, не якесь там рожеве, там помаранчеве, ще якесь. Це він розрізняє стопи автомобіля. Він теж розрізняє, ви бачите чудово. І номер, номерний знак зараз видно. Зараз машина від'їжджає і на цьому все закінчується. Номери пропадають. Зустрічні автомобілі, дивіться, теж можна розрізнити. Якщо розбираєтесь в автомобілях, то, звісно, розрізнити можна. І в більшості своїй я то розумію, що я проїжджаю, і які автомобілі мимо мене проїжджають теж. Той автомобіль звертає, номери його в русі я не бачу, того що рух, під час руху цей реєстратор зовсім не бачить номери. Коли автомобіль в статичному стані, наприклад, на стоянці, тоді ще можливо це все подивитися. А так, ось дивіться, зустрічна, бачите, Тесла чи що це, це Форд начебто. Але номерів не видно і не зрозуміло, хто то, що то.
і так далі. Отже, будьте уважні, дивіться цей запис і робіть висновки, чи вам потрібно таке, чи не потрібно. Для мене висновок один, я його вже взяв, отже, буду користуватися.